Барбершоп – це чоловічий салон краси. Я ніколи там не був, а можливо, там був ти. Тут будуть вертіти твоєю бородою, будуть різати волосся смужкою тонкою, не дадуть тобі покою, поки марафет не наведуть. Це зроблять дуже швидко, не встигнеш навіть заснуть. Також тебе тут підстрижуть, зроблять крутий причесон, та й ціни тут нормальні, навіть не треба продавати свій золотий батон. Після цього барбершопу будеш виглядати, як у Франції пижон. Ти будеш таким красивим, що захочеш зняти себе на телефон. Щоб усіх вразити своєю бородою, не треба її мастити, навіть білизною. Якщо хочеш собі стильну бороду мати, тобі треба обов'язково сюди завітати. Кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти. Пишіть, хто також користується послугами барбершопу. Та заходьте у Вінниці у цей барбершоп, скористайтеся його послугами.